Привіт, мене звати Саша, я з України, і не цілих 10 років я проживаю у Вроцлаві, і я просто закоханий в це місто. Я хочу запропонувати тобі прогулянку, на якій я розкажу, за що я люблю це місто. Чи я добрий в цьому? Давайте зробимо експеримент. Я буду крутитися навколо своєї осі і розказувати, що в мене за спиною. Наприклад, зараз за спиною видно, місце називається Под Насипем. Це найдорожча інвестиція в 1905 році. Це віадукт, зверху якого йде залізнодорожня колія. Під цією колією знаходяться ресторани, бари, і зараз орендна ціна цієї площаді навіть дорожча, ніж в центрі міста. Трішки повертаємось, і тут місце з фудтраками. У 2013 році тут три друга поставили фудтрак, назвали Пасібус. В 2015-му відкрили свій перший ресторан, а в 2023-му продали свою франшизу за 17,5 мільйонів злотих. На цьому місці в 1902 році стояла хала торгова. Їх взагалі планували вибудувати чотири. Побудували дві, війну пережила одна. З руїн цієї хали торгової позбирали цеглу і переслали до Варшави на відбудову.
Every line's a pulse from a vivid mind.
Це стара Вільгельмштрасе, зараз це Повстанців Шлонських. Під час осади Бреслау, так називалося місто Вроцлав, тут вибудували взлітно-посадочну полосу для забезпечення продуктів в осадне місто. За мною закінчується історія великого торгового центру Аркади, його зараз демонтують. Але навіть з цією демонтацією Вроцлав займає перше місце по кількості торгових центрів в Польщі. А взагалі ми тут так крутимося. В 18 столітті це навіть не була частина міста, а було передмістя. Так що, якщо тебе цікавлять подібні історії, ти живеш в Вроцлаві або бажаєш відвідати це прекрасне місто, то запрошую до контакту. Дуже дякуватиму за лайк, за коментар і поширення цього відео. Па!